Звільнені з тюрем війною. Понад 8,5 тисяч колишніх ув'язнених уже стали на захист України у різних бригадах та спецпідрозділах ЗСУ. Закон, який дозволив в Україні мобілізувати засуджених, запрацював рік тому. І в Державній кримінально-виконавчій службі вважають його ефективним. Нині на розгляді 1500 заяв від добровольців-арештантів, які хочуть стати у стрій ЗСУ. Мої колеги побували в одній із колоній, де вже мобілізувалася сотня засуджених. Чому вони йдуть у військо? Дивіться у сюжеті.
7 років дали по 307 частині 2, а до того були 185 частина 1, 2, 3 і 186 4.
Андрій відбуває покарання в одному з виправних закладів. Його обличчя ми не показуємо, бо він уже майже воїн. Засуджений пройшов перевірку і отримав дозвіл суду про звільнення з колонії для проходження військової служби.
Так, придатний, та я футболом професійно займався. В мене є син, в мене є донька, в мене є родина тут, дружина. І якщо є така можливість захистити свою землю, своїх рідних і близьких, і стояти поруч з хлопцями, захищати нашу землю, я рахую, це обов'язок кожного чоловіка-українця.
Андрій судимий 6 разів за крадіжки, розбій та ще й торгівлю в тюрмі наркотиками. Каже, тепер розкаявся. Він родом із Донеччини. Коли у 2014-му окупанти прийшли в його місто, виїхав і доєднався до добровольців.
Попав в Маріуполь до азовців. От, нас там потім переправили до СБУ, і попав я в окремий розвідвзвод біля 51-ї бригади. На Роздольному ми стояли. Єленовка. Досвід маю.
Андрій повертається до своєї камери, щоб зібрати речі. Це його останній день в колонії. Тут, кажуть, за їхніми воїнами шикуються черги з бойових бригад.
Представники 17 військових частин, ми з ними взаємодіємо. Кожен засуджений, якої є підстави бути мобілізованим, він обирає собі ту військову частину, яка от з ним має якісь взаємодію чи взаємозв'язок. Кожен з них розуміє, що його основна функція на полі бою – це штурм, зачистка окопів, ближній бій.
Перший засуджений з цієї колонії мобілізувався рівно рік тому, а Сергій та Андрій вже стали 99-м та 100-м в'язнями, які пішли звідси на фронт. Замість родичів їх зустрічають представники бригад. Відчуття на волі, зізнаються вже майже солдати, неоднозначні.
Таке адреналінове состояние. Чуть-чуть так.
Так, це ваше, це наше. Все, Андрій В'ячеславович, ви вільні.
Леонід Вячеславович, вітаємо вас. Всього найкращого, удачі.
Паспорт візьміть.
Впевненість. Впевненість вже повністю Рішення, що я знаю, куди я йду, навіщо я туди йду. Боронити та виконувати накази командирів.
Особиста мотивація – це перше, на що звертають увагу при відборі кандидатів із засуджених у бойові підрозділи. Саме глибоко мотивовані стають вправними штурмовиками і піхотинцями, каже рекрутер 3-ї штурмової.
Вони такі ж бійці в нашій бригаді, до них ставлення дуже хороше. Серед ув'язнених вже вони воюють не перший рік, і є і героїчні вчинки, і є вже навіть ті, хто з солдатів стали сержантами. Люди рекомендують себе добре, і треба їм давати шанс.
Лави ЗСУ поповнили вже 8600 колишніх засуджених та ув'язнених. За тим, як вони воюють, стежать і в Державній кримінально-виконавчій службі.
Дійсно героїчна історія умовно достроково звільнених добровольців, які долучилися до штурмових підрозділів ЗСУ, починається з серпня 2024 року. Ці люди стали легендою Збройних сил України, мотивація яких не викликає сумніву. І, можливо, саме це наших хлопців дуже сильно відрізняє від російських «Шторм Z».
Середній вік чоловіків, які з місць позбавлення волі пішли у військо, 35 років. Наймолодшому – 18, а найстаршому – 55. Закон, який дозволив в Україні мобілізовувати ув'язнених, запрацював рік тому. І в ДКВС певні, він дієвий.
Ми зараз відзначаємо взагалі позитивну динаміку збільшення цих заяв. Якщо ми говоримо про весь 24 рік, таких заяв було близько 5 тисяч, а на травень нинішнього року це вже більше 3,5 тисяч осіб, які бажають долучитися до ЗСУ.
У цій колонії на Рівненщині відбувають покарання за тяжкі та особливо тяжкі злочини. Не всіх в'язнів дозволяє призивати закон.
Категорія вбивства з жорстокістю, проти насильства проти статевої недоторканості і ряд інших визначених от критеріїв. Бажаючих більше, а ті, які доходять власне до того часу, коли вони матеріали направляються в суд, набагато менше.
3 года уже здесь.
3 роки вже тут, а загалом 5 за розбійний напад.
На момент повномасштабного вторгнення Денис відбував покарання у Бахмутському СІЗО, йому 45, і це вже третя судимість, півжиття в тюрмах.
Я тільки крав і грабував, у мене є перерви тільки, а так я постійно в тюрмі.
Я только воровал, у меня перерывы только. Когда был обстрел, нас привезли сюда,
Коли був обстріл, нас привезли сюди з Бахмуту, евакуювали. Я бачив, як ракети літали.
За ґратами встиг навіть одружитися, сидіти ще майже 4 роки. Місяць тому Денис написав заяву, що хоче піти воювати. Вже пройшов ВЛК та психологічну перевірку, поки працює кравцем і чекає на рішення суду.
Это наша земля. Мы же их сюда не приглашали.
Це наша земля, ми ж їх сюди не запрошували.
Зачем они?
Навіщо вони сюди прийшли?
Они убивают. Если есть такая возможность выйти и защитить хоть как-то,
Вони вбивають. Якщо є можливість вийти і захистити, це для мене така мотивація.
такая вот
Сніжана Сидорук, Катерина Самойленко, Микола Василюк, Геннадій Анікієнко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.